Вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час стояв Іван і двоє з його учнів, побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до нього: «Равуні, що означає учителю, де перебуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивитесь». Пішли отже і побачили, де перебуває, і того дня залишились у нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був один з двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа, тобто Петро, що означає скеля». Другого дня вирішив піти в Галилею. І, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Пилип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивись». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіля ти мене знаєш?» У відповіді Ісус сказав йому: «Перше, ніж Пилип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачу тебе під смоковницею. Віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Христос воскрес! Сьогоднішнє наше Євангеліє – це Євангеліє про покликання перших апостолів. Як все відбувалося? Христос, коли кликав їх, Він не переконував, Він не вступав з ними в дискусії, Він не приводив різних море доказів того, що Він є цей Ісус. Але все, що вимагалося, це прийти і подивитись. Андрій і Петро, перші апостоли, які прийшли до Ісуса, вони пішли за покликом, можливо, свого серця, але в першу чергу через те, що їхній учитель, їхній на той момент наставник Іван Хреститель, сказав: ось агнець, ось іде той, який помре за всіх нас. І ці учні Андрій і Петро з цікавості пішли дивитися, де цей агнець, хто він є. Вони не вимагали черговий раз доказів Івана. А чому саме цей? Їх вони просто пішли дивитися. І коли Христос питається, що ви шукаєте, кого хочете побачити? Вони хотіли побачити учителя. Де той учитель перебуває, де перебуває той Месія, той агнець, про якого так багато говорив Іван? Прийдіть і подивіться. Наступний, хто був, це був Натанаїл, Филип. А Филип – це взагалі є така постать в плані покликання була особлива. Він взагалі навіть не хотів нічого чути про цього Ісуса. Бо коли Натанаїл йому каже, я знайшов Месію, це Ісус з Назарету. Яка відповідь була? А що доброго може бути з Назарету? І знову ми чуємо слова: прийди і подивись. Господь Бог всіх нас кличе до себе. Бог не хоче переконувати нікого. Богові не потрібні наші докази. Все, що від нас вимагається, щоб ми повірили, якщо хтось хоче повірити, це встати, піти і подивитися, де перебуває цей учитель.
Покликання до життя якраз полягає в тому, щоб встати, піти і подивитись, де перебуває Господь. Не треба бігати, знаєте, хто зна куди. Є одне єдине місце, де перебуває живий Господь. Він перебуває у святому причасті, в тілі і крові Господа нашого Ісуса Христа, яке ми маємо в часі святої літургії. Це той хліб і вино, яке нашою молитвою, Божою благодаттю перемінюється на тіло і кров Ісуса. Щоби зустрітися, побачити цього Бога, треба прийти до храму на літургію. Недостатньо сидіти вдома, недостатньо є молитись тільки вдома, недостатньо тільки вдома читати Святе Письмо. І навіть недостатньо ходити і проповідувати повсюди. Цього недостатньо. Це необхідно, але недостатньо. Потрібно прийти і подивитись, де живе Господь. Прийти і прийняти участь у житті Ісуса Христа, тобто у святій літургії. Бо літургія – це є життя Ісуса Христа. Проскомидія, яку звершує священик на початку літургії, кладе цього агнця на дискос. Це народження Його. Коли читається Святе Письмо, Євангеліє, це нагірна проповідь Христа. Коли ми чуємо в літургії: прийміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається, пийте цю кров Нового Завіту, що за вас проливається, і все це робиться на відпущення гріхів. Це ота тайна вечеря, яку здійснив Христос разом зі своїми учнями. Коли вкладається ця частичка в чашу, поєднується тіло і кров Господня, це та Його смерть і водночас Його воскресіння. Все це є у літургії, це є життя Ісуса Христа. Він тут перебуває в часі цієї молитви. І людина, яка з вірою приступає, та людина, яка хоче пізнати Бога, яка сповідається і причащається, вона пізнає, хто такий Ісус. Вона пізнає, хто такий взагалі Бог. І вона знає, де Він живе. Наше покликання, як і покликання апостолів, треба було встати, піти, подивитись, де перебуває Христос, і взяти участь у Його житті. Христос воскрес!